Опана! Ми починаємо. Всім привіт! На зв'язку BRNDK Games, і сьогодні дивимось з вами гру під назвою
А хто це тут такий красивий, дивиться відео і не ставить лайк? Ану швиденько натисни вподобайку, напиши свій коментар та підпишись, якщо не підписаний. Ну все, пока, дивись далі.
SWAT Commander. І знаєте, що відразу хочу сказати? Це, як виявилось, українська гра. Так. Є тут українська текст, менюшка все українське, розмовляють англійською, ну тому що це про SWAT, але гра українська. Я давненько слідкував, дивився, точніше бачив трейлери, думаю, ну гра наче прикольна, можна було б пограти.
All right, first things first, check what's behind that.
Підписався на неї, потім отримав ключик від розробника. І зранку заходжу, дивлюсь новини, о, про цю гру пишуть. Ну, думаю, зайду, почитаю, заходжу читати, а це українська. Ну, думаю, потрібно зняти відосик.
Looks clear? Good.
В принципі, мені і так потрібно його зняти.
Now get that door unlocked. Use your multi-tool.
І дуже приємно, що це українська гра. Так що це тактичний шутер. Граємо ми самостійно або в команді, даємо прикази і робимо все разом. Зараз я проходжу обучалочку, показують мені що да як, щось занадто багато читати поки що. І тут мені що кажуть, потрібно, що мультитул. Дістань мультитул, засунь сюди і відкрий двері. Щось я поки не можу зрозуміти, як той мультитул. Ага, ось є. Така в нас анімація цікава, щось він там собі паличкою, наче це во. Щось махає, щось робить, але і дуже довго це відбувається. Ну, окей. Окей. Хотів пограти її на стрімі, але щось на стрімі прям дуже сильно лагунькає, навіть на маленьких налаштуваннях.
Door's open. Let's keep moving.
Так, заходимо в двері. Що в нас там? Так, от дзеркальце подивилися, там наче нікого нас не чекає.
See that civilian? Shout first.
Є цивільний, є.
If they ignore you, make them listen.
Перцевим балончиком прямо в пику можна задути, якщо він буде щось мені тут робити незрозуміло. Багато дуже тексту, поки це все прочитаєш. Ля-ля-ля та поля. Може, це все треба буде вирізати, не знаю.
Please, don't resist. We have to.
Так, наче хлопчина
Nice. Get them secured.
Entry team to TOC.
не
No loose ends.
Civilian in custody.
чинив супротив,
Roger. We're not done.
Look, I can prove I'm
Trailers
тому ми його так
not with them.
Close the door and wedge it shut.
опа і заламали.
Control your rear.
Так, далі. Дверний клин. Закрити дверним клином. Менюшечка така. Не знаю, наскільки ця менюшечка буде зручною в якійсь екстреній ситуації, коли потрібно все. Хіба ти потім вже вивчаєш такий, так. 4, 1, 2, 2. Бачите, тут це як закуп в Counter-Strike, то так. Але просто на кожен предмет наводиш і взаємодієш з ним на тапчик.
Now grab the ram. Time to breach.
All right, hit it hard.
Ага, це треба взяти. Це лежить тут, а ми взяли.
Door's stubborn. Keep swinging.
Ну, це може так чисто в тренуванні. Бумць, бумць. І що?
The door is barricaded, but surely you will get to the next one.
Ага, двері забарикадовані.
Same treatment, ram it down.
Так, окей, як забарикадовані, то вибий інші. Вибиваємо інші. Побачимо. Подивимося тільки цей.
The door is done. Keep moving.
Ова, випали. Так, що там, нікого нема?
Let's step it up. Grab the C2 from the table.
Тут наче з одного вистрілу мають тебе угандошити, і ти маєш наче з одного вистрілу гандошувати.
Place the charge right on that door. Center mass. Fire when ready.
Так, С4, бемц, приклеїли, відходимо.
Stand clear.
Подальше. Повернись назад, а в смислі, як мене зачепить, що мені робити?
This is also barricaded. You won't be able to get through it even with C2.
Ага, не особо. До речі, зараз вже подивився змішані відгуки на неї.
Try the next door.
Ну, але все одно, український розробник, підтримайте, наче гра буде робитися.
Good hit.
Я не знаю, чесно, чи вона безкоштовна, наче заходив, писало відкритий зараз бета-тест на неї, але кажу, мені дали ключ, тому не можу точно сказати.
Clear the way and move up. Pick up the breaching shotgun. Aim low. Blow the lock clean.
Посилання буде точно під відео, тому зайдіть, перейдіть, подивіться. Так, з дробаша пише «вибий двері», а як? Ага, а це тупо, коли підсвітилось, що я не можу здалека?
Nice hit. Move forward.
Ну, зрозуміло, що зблизька воно краще.
Get a camera from the table.
Так, камера якась незрозуміла.
Now toss the camera in. Let's see what's waiting inside.
Взяли. Так, куди й шпурнуть? Намальовано кинь. Так, наче ж це беру. Шпоньк. Бем. Не поняв. О! Двері відчинились, можна просто зайти. Повернись назад. В смислі? То я ж два рази туди закинув. Так, о, планшетка є. Це, напевно, як ця камера. А як я їх щось... Так, що я не то роблю?
Pull up your tablet. Cycle the feed. Get your bearings. Pull up your tablet.
О, мужик пішов.
Cycle the feed.
Так я його міг звідси вальнуть.
Get your bearings. Looks hostile.
Є.
Flash them before moving in.
Камеруська працює. Трішки обрізав, бо я там довго тупив. Хз, як воно. У мене, коротше, не тяне. А запускав на стрімчику, то прям взагалі лаги, фрізи. Точніше, не так. В мене на ноуті нормально було, як я грав. В принципі, ну, так як зараз, напевно, зараз на відео. Так, я не розумію, що треба зробити. А от на стрімі прям мега жорстко лагало. А в мене так не лагало, як на стрімі було. Не знаю, з чим пов'язано. Я скрутив мінімальне налаштування, то все одно на стрімі лагало. І я його вирішив. Так, щось я знову не то роблю. Чи я тупий, чи санки не їдуть. Щось тут не працює. О! <laughs> Ха-ха! Бачите, який у мене спрейчик.
Так, що робить? Пум-пум-пум. Пум-пум-пум, пум-пум-пум.
The suspect is disoriented.
О!
Subdue him, keep it clean.
Нарешті. Щось я не туди кинув. Каже, suspect disoriented. Заходжу, блін, він мене лупашить. Офігеть, disoriented. Ще б всім так було disoriented, як він disoriented. Да, конечно. Нічого, буває. Буває і таке. Так, що треба зробити? Виконати місію. Вийти або. Ага. Вийти або. Так, пушку заберемо. А, то він типу живий.
Entry team to TOC. There's a dead suspect here.
Якісь бонуси даються, цікаво.
Body confirmed. Secure the area and move forward.
Так, в темному приміщенні. Ну, якщо чесно, поки якось максимально нудновато.
Too dark? Light it up.
Розумію, що це тренування, але все одно якесь таке воно.
Or go full NV. Your call.
Таке щось спати захотілося. Так, ну.
Find that fuse box.
Просто включити-виключити.
Let's light the place properly.
Занадто, можна було просто написати.
Or you can take out the lights one by one.
Світло тут включили.
Keep them guessing.
Бамц. Так. Лампу просто.
Another lock. Use the tool. Stay efficient.
Не зрозумів. Як в Splinter Cell колись. Прикольних частин. У, згадав Splinter Cell. Як мені колись Splinter Cell подобався, але ті частини старіші. Там, де прям стелс, лампочки збивати, ховатися. Блін, прикольно. Але ми зараз не про це. Так, що нам тут зробити треба? Застосувати мультитул на замку. А де цей мультитул? То він був тут. Тепер тут немає. Ну, трохи, блін, не запам'ятовується. Тут пише застосувати мультитул, там пише про темне середовище. О, дивися, а я тільки помітив, в мене нога червона одна і друга там під пузом. Десь він мені попав. О, мультитул. Минулого разу наче тут треба було вибирати в цій менюшці, зараз не потрібно тут вибирати.
Tougher lock? Shotgun will solve it fast.
Трішки дивненько. Так. Що це у нас? Бум.
Clean shot. Let's get to the next task.
Clean shot. Ще б я промазав, бо щоб був йому clean shot.
Locked from the other side.
Так. Давайте будемо підпирати. А, вибити, а чого я клином підперти? Так, щось нічого нема, нічого нема. О!
Fill the next room with gas. Move slow but steady.
Я не знаю, може, на максимальній якості будуть якісь кращі ефекти, поки так не сильно. І, до речі, гру можна грати в коопі, в онлайні в коопі. Ти можеш грати, от, знову ж таки, сам з командою, з ботами. Ай, ай!
<laughs> Я його хотів задути балоном. І можеш грати в коопі з братюньками, з тіммейтами. Пішов.
Final threat. Bring them in alive if you can.
Давай. Заходимо, заходимо. Пушку на землю.
No.
Давай, з прикладиком його.
Nobody move. Police, hold it right there.
Поліз, оце то в нього.
Put your hands together.
Шварценеггер. Давай. Тримай руки разом.
Entry team to TOC. Suspect in custody.
Copy. Continue mission.
Hey, I want this to end as
That one's
Все.
soon as possible.
reinforced. C2, RAM, or use picklock.
Я крутий. Взяв, типа.
Nothing else will do.
Що в нас далі? Ні, граната не підсилить наші двері. Так, щось якесь. А, ось тут взяти. Так ви кажіть, що це. Як його? Треба брати, а не. Так, чекай, що треба робити? Спробуй про. А, це типа попробувати або цим, або цим.
Bomb spotted. Timer's ticking.
Ну да, там двері металеві було, можна було і не стукати.
Defuse it now.
Де кінти? Щось кричали. А наче щось кричали, типи. Це що у нас С-14? Ага, пласкогубцем так в повітрі собі поколихаємо. Воно собі якось там. Дуже довго, звісно.
TOC to lead.
І двері відкриває дуже довго, і це дуже довго.
No further explosives detected.
Було б як, не знаю, в Counter-Strike так поклікав би.
That's solid work. Well done.
Entry team to TOC. Found evidence.
Так, якісь документи взяли.
Confirmed. Forensics en route.
Курник. Так, де наша пробивна? Оце пробивна рушниця.
Last breach. Clear all the bolts.
Everybody down.
Ух. Це що, все треба прострелить. Давай. Хтось на фоні кричав. Ну, взагалі-то таке собі, чому воно підсвічується, як я з тої сторони наче не бачу. Ну, ще, ладно, там де ці яких штуки завіси, то ще видно, напевно. Але може і не від то не всюди чого видно.
Get down and show your hands.
Не всюди видно, де воно.
That's it. You're through.
То де клин стоїть, то таке собі.
Solid run.
I like.
Все, пройшов місію.
Let's start with team coordination. Order a mirror under that door.
Так, тепер проходимо з тімами.
Eyes before entry.
Mirror under the door.
Так, давайте, поки вибрав. Заходьте, заходьте, хлопаки.
See civilian.
Now stack them up.
Так, бачу цивільного, каже.
Let's see what kind of door we're dealing with.
Давай.
Так, як це мені вас вишикувати? Тюнь-тюнь, вишикуватися.
Take position.
There's a lock on it.
Хоп-хоп-хоп. Ну, наче стояли, як стояли.
Locked? Good. Tell them to pick it. Multi-tool should handle it.
Добре. Давайте. Ну, дуже якось забагато цих менюшок.
Unlock it.
Швидко якось дійсно не поробиш.
Got it. I'll have this open in a sec.
А завчати це, я не знаю, чи є прикол. Мені здається, якось це можна було. Це казали взагалі-то, що це продовження легендарної гри SWAT колись. Чи наче не SWAT, як
It's unlocked.
не пам'ятаю, коротше.
Door's ready. Let's make an entrance.
Це писало в тій статті, що я спочатку казав.
Gas and clear.
А ту гру якраз я колись грав. І мені здається, там полегше було різні задачки давати.
Gas and clear.
Copy that.
Але знову ж таки, бетка, може щось переробиться.
Civilian spotted.
Опа.
Give the restraint order. Let your team handle it.
Пенс, сліпка пішла.
Put your hands up and get down.
О, ні.
Jack
Hands
Area clear.
А, це
clear.
in the air.
виходить та ж сама місія, що я проходив
SWAT,
Camera down.
сам, тільки вже треба в коопі пройти.
get on the ground now.
Цікаво, чи буде в коопі. Швидше, поки наче те, що воно швидше буде, то і не видно.
Cuff him.
Yes, sir. Take it easy. You're safe.
Так, забрати тіпа.
Secured civilian.
Before the breach, you need to know what you're dealing with.
Що там далі у нас?
Order them to stack up on this door.
Що далі по списку? Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Так, що тут? Так, давайте,
Stack up and try the door.
On it.
працюйте, хлопки.
Next breach. Go loud. Ram and clear.
There's a lock on it.
Так, і що у нас? Ну, капець, тексту, звісно, читати. Читати, не начитати. Ну, насправді, <laughs> я думаю, що,
Use battering ram.
Copy that.
знову ж таки, повернусь до цієї таблички, ось що я не бачила, яка була здоровенська.
Moving up!
Ну, ти хрен це все
Your call this time. Go
All clear.
запам'ятаєш.
with lead and
Ну, щоб ж
All secure.
clear.
по берегу, ти підходиш такий, так, які в мене є варіанти, нажимаєш і такий, а-а-а.
They'll wait on you to push.
Або, знову ж таки, ти просто заучуєш там. Вибить двері, забігти, всіх, всіх розвалити. Не вийшло далі. Так, камера.
Open and clear.
Roger.
Чик-чикс. Оба, відкрили. Ну і стоять такі. Що далі? А де мене більше моїх можливостей? Я і так лідер загону. Наче як. Що за... <laughs> Я от, про що мова? Я поки читав, подивись, як з того кров'яха люпашить. Я поки читав, поки ту менюшку роздивлявся, то щось вже відбулось, мої кенти перестрілялися. Так, ну зайду я. Не хочете ви заходити, зайду я.
Dropped weapon. Have them secure it. We don't leave gear
А, він тут стояв,
All
behind.
нас чекав.
secured.
It's clear.
Clear so far.
Так, що? Використати команди, забрати. Що забрати?
Наче тут щось блимкає, що забрати. Не розумію, що блимкає забрати. Що забрати? Нічого не забирається. Чи не зрозуміло. Не зрозуміло, що забрати. Коротше, обрізав я. Там був якийсь в мене Бажинський. Того типа, якого завалив, пушка впала за стіну в іншу кімнату, провалилася. І забрати треба було пушку. Я посилаю типа, а тип мій стоїть, дивиться в стіну і нічого не робить. Зараз попробуємо режимчик. Вже місії. Дивіться, тут у нас є карта. Вибираємо ми який вхід. Я візьму будь-який, а не через якийсь конкретний. І почнемо. Дивіться, у мене моя аватарочка прям підтягується.
Entry team, this is TOC.
Так, ось у нас халупка якась.
Civilians are being used as leverage. Any sudden moves could be fatal. Proceed methodically and without hesitation.
Пролагує. Чікс. Заходимо і спробуємо зараз щось робити в цій хатині.
We're ready to go.
Чікс. Я вибрав. Наче сам, щоб грати. Щось мені не сподобалося з цими чуваками, щоб управляти. О, це я дивлюся, що снайпер за мене. Ага, мене криють моя група, я типу сам. Тобто, якщо що, то вони можуть мене через віконечко. О, оце то моль перед пикою з'явилася. Тихенько заходимо, я снайпер. Ой, снайпер, спецназ. Так. Зачинено. Так, тут що? Зачинено. Давайте будемо відкривати. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Ну, звісно, відкривається. Бажав би я кращого цього. Ні, ну а для чого так довго? Ну, типу, що це змінить? Якби зробили швидше, ну, хоча б в раза два. Так, отут щось стрьомне. Щось тут стрьомне, якийсь цей. Як його? Секта? Точно секта. Телек. Ні, не можна. Документи якісь, окей.
Entry team to TOC. Evidence found.
Confirmed.
Бистро докази.
Forensics en route.
Чук-чук-чук, ліжко. Що, камера. А, тут якась генуха знімалася. Зрозуміло. А ну-ка. Ого, з глушника він стріляє влучно. Так, нічого цікавого немає. А ну-ка, закрито. Давай тоді. Відкриємо. Оп! Коротше, ладно. Закінчуємо. Ставте лайки.